Хочу з вами поспілкуватися. Сьогодні, це я називаю дату, бо так просили мене, щоб я називав 27 лютого 2024 року. Хочу поспілкуватися, зробити розклад, прогноз на таку якби тему, що говорять про можливе введення військ НАТО на територію України. Спочатку заговорили, потім спростували дану інформацію. Ось. І, відповідно, треба якось зараз подивитися, чи дійсно це такий сценарій можливий. Я пам'ятаю, колись давніше я вже і робив такий прогноз. Але як то є така фраза гарна, нема диму без вогню. Давайте подивимось, чи може бути введення військ НАТО на територію України. Так. Ну, перша карта вже негативна. Друга карта теж негативна. Не НАТО окремих країн, яких країн? Ну, я розумів загалом, якби зрозумів з тої інформації, говориться про введення, якби, там військ НАТО. Може, якби військ окремих країн, ну я розумію, але все рівно це країни, якби, які належать до НАТО, правильно? Третя карта. Тоже ні. Четверта карта. Тоже ні. І п'ята карта. Хіба це буде якийсь неочікуваний, нежданий, негаданий, якийсь дуже критичний момент. Так, ну Франція про це говорила, власне, Макрон. Він так, така була розмова. От. Але потім було багато спростувань. А в якому контексті? Ну, я зрозумів інформацію так. Давайте почитаємо. Добре. Давайте почитаємо. Зараз. Мені навіть цю новину відправляли сьогодні теж.
І просили, щоб я її подивився. От, будь ласка. Пішли у відмову. Чому Макрон заговорив про відправку військ НАТО в Україну? Та чи це реально? Ну. На Заході вперше заговорили про ідею направити війська до України на найвищому рівні. Президент Франції Еммануель Макрон озвучив її на неформальному саміті в Парижі, заявивши, що нічого не слід виключати. Це я вам говорю про те, що було сказано в офіційних джерелах. Власне, я роблю про це прогноз. Дивимось по другому розкладу. А Столтенберг так сказав, що НАТО не буде вводити війська. Тобто така пропозиція поступила. Відповідно, якщо про це йде певна мова, ну, варто перевірити. Обговорення, нейтральна карта, немає, немає, немає. І тут немає. Тобто, насправді, це поки що дуже-дуже мало ймовірно. Хіба, кажу, це якийсь дуже критичний момент, але може відбуватися підсилення кордонів, От те, що стосується, ну, де кордони натівські зараз по факту, це може бути. Підсилення може бути також озброєння по лінії кордону, так як можуть готуватись до потенційного там подальшого розв'язання конфлікту і так далі. Але щоб в Україну були введені війська, поки що карта цього не показує. А окремих країн ви що маєте на увазі? Тобто, яких країн? Пишіть, зараз будемо дивитися. Немає. Карта роздумів, от. І отут п'ята карта фінальна, так як сказав Макрон. Не можна там нічого виключати, сценарій майбутнього, бо він якби сказав, що раніше й говорили, що там далекобійні ракети не дають, але дали. Говорили, що там винищувачі не дають, але по факту дають. І він каже, виключати, в принципі, варіантів таких не потрібно. Але поки, звичайно, це на рівні пропозиції, яку особливо ніхто ніде не підтримує. Тому навіть робити розклад на рівні якихось країн, як ви пишете, ну розклад покаже те саме. Тобто ви маєте на увазі, чи можуть з Франції війська прийти в Україну, якби воювати за Україну. Правильно я зрозумів? Таке хочете подивитися? Це я так уточняю.
Є пілоти з Америки, які готові літати на БРЦ... на боці України, але їм не дозволяють. Ви написали з помилкою. Добре, давайте подивимося, чи буде дозвіл, як ви кажете, члени країни НАТО, але не як організація. Добре, давайте подивимося, давайте за Францію подивимося, чи можуть вони там таки бути якісь моменти. Немає, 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 немає. Тобто це дуже мало ймовірно, по крайній мірі з того, що ми зараз робимо розклад. Чи можуть з Америки дозволити пілотам? Давайте подивимося. Карта співпраці, карта документу. Хтось, здається, писав сьогодні, що це може бути хіба як по якомусь контракту. Може бути. Це юридично може бути. Тут теж карта може бути. Тут карта питання, яке вирішується, карта плюс і аркан, знову ж таки, смерті. Ну, хто сюди йде воювати, він має розуміти, що може загинути. Відповідно, це стоїть питання тут грошей, тут підписання контрактів, підписання документів, щоб це було на офіційному рівні. Але це може бути. І навіть, як я бачу по цьому розкладу, можуть бути і по контракту навіть і не громадяни України, можуть теж найматися по контракту для того, щоб захищати Україну. Ну, як це називається правильно? Як найманці, чи як, ну в такому плані, розумієте. Тобто це реально можливо. Це реально можливо. І над цим робота якби йде. Здається, хтось раніше мені теж таку інформацію писав, що це думають якось на рівні навіть законопроекту, узаконити. Це реально можливо. І я вважаю, якщо є люди, які з інших країн мають бажання воювати тут, захищати територію України, відбивати всю ту нечисть, я вважаю, є правильним дати можливість цим людям на рівні законному, офіційному, по контракту відповідному, реалізувати своє бажання. О, це таке, що я хотів сьогодні розглянути. Просто про це дуже багато розмов. Я кажу, сьогодні мені написало кілька людей, що подивитися це питання. Я подивився це питання і періодично дивлюся різні питання, роблю розклади, тому слідкуйте за актуальними прогнозами.
О, ви навіть пишете, що Зеленський вже підписав такий закон про контракт. Ну, то якщо він вже по факту підписав, то значить добре. Ну, давайте в такому контексті спитаємо, ви кажете, що він сказав, що не війська НАТО, а війська європейські. Ну, особо розклад не змінився. Що там були ні, що тут ні. Ні натівські, ні європейські, ніякі поки що тут. Хіба конкретно, хто хоче в дійсності з іноземців, не громадян України воювати, буде по контракту, як показав попередній розклад. Цей момент узгоджено, і вони зможуть прийти і воювати за Україну і ту нечисть відбивати. Тут, в цьому плані, розклад плюсовий. І це може цілком повністю бути реалізовано вже найближчим часом.